Привіт, друзі, це ТриЗвук. Підпишись на мій канал і напиши, що ти думаєш про це. У неймовірному прояві інноваційності Збройні сили України змогли перетворити застарілі радянські винищувачі МіГ дев'ятнадцять, яким понад сорок років, на потужні ударні літаки, здатні завдавати нищівних ударів по російських цілях. Завдяки переобладнанню цих літаків на бомбардувальники Україна вдихнула нове життя у застарілі машини, зробивши їх актуальними для сучасної війни, без дорогих або тривалих модернізацій. Це стратегічне рішення демонструє креативність України в умовах змішаного арсеналу. Хоча країна отримала сучасну західну зброю, зокрема високоточні джі пі ес-керовані бомби, значна частина її авіапарку досі складається зі старої радянської техніки, такої як МіГ двадцять дев'ять, літак, який уперше надійшов на озброєння у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Хоча він був ефективним у свій час, зараз йому бракує сучасної електроніки, особливо для використання із західними боєприпасами. Справжня проблема – це сумісність. Радянські винищувачі, як от МіГ дев'ятнадцять, ніколи не створювалися для роботи із західною розумною зброєю. Їхні бортові системи просто не здатні спілкуватися з ге пе ес-бомбами. Рішення України – встановлення комерційної техніки, зокрема планшетів iPad, у кабіни старих літаків. iPad, уперше випущений у дві тисячі десятому році, ніколи не створювався для війни. Але Україна перетворила його на бойовий інструмент. За словами доктора Вільяма Лапланта, заступника міністра оборони США з питань озброєнь, Україна встановила планшети у радянські літаки, щоб швидко інтегрувати сучасну зброю. Вони стали цифровим мостом між технікою минулого і зброєю двадцять першого століття. Українські військові навіть оприлюднили відео, де видно Су двадцять сім із планшетом, закріпленим прямо перед пілотом, частково навіть поверх старих приладів. На планшеті відображаються навігаційні карти і інші важливі дані. На кадрах літак несе американські протирадарні ракети Е Г М вісімдесят вісім, ще один приклад західної зброї, яку Україна змогла адаптувати під радянську платформу. Крім A G M вісімдесят вісім, Україні вдалося оснастити свої літаки французькими плануючими бомбами A A S M Hammer та американськими J D A M E R. Експерти вважають, що координати цілей вводяться ще до зльоту, а пілот використовує iPad для навігації. Коли літак наближається до цілі, програмне забезпечення планшета конвертує джі пі ес-дані у формат, який розумна бомба здатна обробити. Інформація передається через спеціальні адаптовані пілони, які також можуть містити обладнання для виявлення радарів. Ці системи дозволяють пілотам змінювати цілі вже під час польоту. Якщо по дорозі з'являється важливіша загроза, наприклад, мобільний радар, пілот може переналаштувати бомбу на нову ціль у реальному часі.
Крім того, iPad слугує як інтерфейс керування озброєнням. Запуск ракет або скидання бомб можливе одним дотиком до екрана. Планшет також може візуалізувати загрози, відображати електронні дані або слугувати радарним попереджувачем. Цей підхід не лише розумний, а й дешевий і дуже швидкий у реалізації. Створення повноцінної військової системи обійшлося б у мільйони доларів і зайняло б роки, але Україна не має стільки часу. Щоденні удари, обстріли і атаки Росії не залишають простору для повільних проєктів. У такій ситуації рішення за кількасот доларів, iPad, який коштує приблизно п'ятсот, перетворюється на ключовий інструмент високоточної війни. І це не просто теорія. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Україна справді використала міг дев'ятнадцять з бомбами AASM Hammer для удару по базі Еф Ес Бе у Білгороді. Операція поєднувала прихований політ на малій висоті, різке підняття на велику висоту та точне скидання бомб. Пілоти літали низько, щоби не потрапити на радар, а потім піднімались вище шістнадцяти тисяч футів, щоби здійснити атаку, використовуючи джі пі ес-дані з планшета. Бомби Hammer мають ракетний прискорювач і аеродинамічні крила, що дозволяє їм летіти майже на надзвуковій швидкості. Вони використовують Ге Пе Ес і інерційну навігацію для коригування польоту та ураження цілі з мінімальним відхиленням. Завдяки таймеру уповільненої детонації вибух відбувається вже всередині будівлі, максимізуючи шкоду. Будівля Еф Ес Бе була повністю зруйнована. Це був перший офіційно підтверджений український удар по об'єкту, пов'язаному з Еф Ес Бе, символічний і стратегічний удар по одному з ключових елементів режиму Путіна. Це довело, що Україна здатна точно бити по вартісних цілях, використовуючи навіть сорокарічні радянські літаки у парі з планшетом із супермаркету. Це лише один приклад. Україна також успішно вражала дронові заводи, склади боєприпасів, військові аеродроми. У поєднанні із західними системами, як от німецький «Скінех», такі підходи надають Україні перевагу, необхідну для стримування російської агресії. Бажаєте дізнатись більше? Подивіться наші відео про атаки на дронові заводи або про найсмертоноснішу західну зброю, яку зараз використовує Україна. Не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати нові відео з передової про кожен розумний і влучний удар по ворогу.